І з людського погляду, і з медичної точки зору. Ситуація цікава. Якщо людина все своє життя по-хамськи ставилася до свого здоров'я, пила, курила, гуляла, їла всяку хімію, в кінці кінців прийшов такий момент, коли вона захворіла. Печінку вбила, підшлункову, кашляє, капець просто. Інвалідність дістає. Держава дає їй інвалідність. За що? Держава компенсує грошима розпіздяйське життя цієї людини. Я розумію, якщо людина воювала за державу, вкалічила, руку відірвало, там щось сталося. Коли на підприємстві щось сталося, з держави можна зняти компенсацію, тому що вона винна, що не забезпечила якоюсь там профілактикою. А коли людина сама себе вбивала, цілеспрямовано, свідомо, чому вона отримує ще за це інвалідність і компенсацію у вигляді пенсії, щоб і далі пити, курити? Хіба не справедливо було би, якщо вже так, отримала ту інвалідність, не моя справа. Хоча компенсація йде з податків людей, всіх людей, всіх, не думайте, що це десь там в сторонці можете постояти, це не моя справа. Ні, це не їхня справа. Це з нас беруть податки, з нас, людей, які працюють, податки для того, щоб утримати того інваліда, який все життя банячив, пив, мав десь все то в дупі, перепрошую. Але він ще й далі, коли отримує цю пенсію, астма, курить, серце п'є. Хіба недоцільно це моніторити? Який сенс його лікувати, давати йому гроші за те, що він, по-перше, своє життя вбив сам, а тепер ще дає йому на сигарети і далі пий, чоловіче, ти ж інвалід, а держава має компенсувати те, що ти придурок. Чому?